А наш манчик старенький будемо продавати. Він дві тисячі тринадцятого року, пробіг в нього там порядка сімсот з хвостиком тисяч. Реально він є хороший, обслужений, ми грошей не жаліли, все, що потрібно, робили. Да, в нього стан зараз, я б сказав би, сім з десяти, є, можливо, якісь недостатки по кузову, ось, але в загальному він технічно справен, кожен день готовий їхати. Ми б його не продавали, якби нового не купили. Він нам не підходить, бо тому що реально нам не вистачає того вантажу по вазі, що він може брати. Кузов в нього два сорок п'ять в ширину на два п'ятдесят у висоту, шість сімдесят в довжину. Сміло можна ложити шість, ну шість може ні, п'ять палет сонячних панелей і ще буде запас для якогось іншого обладнання. двадцять два двадцять чотири літри дизеля бере на сто кілометрів. В загальному працював він у нас з двадцятого року по двадцять п'ятий, п'ять років ми ним володіли. Він нам от реально витягнув нашу фірму. <laughs> Ми з ним виросли. Шукаєте отаку машинку собі возити сонячне обладнання чи інше обладнання, то зверніть увагу, відносно недорого віддамо і ще дуже важливо, можемо продати вам по перерахунку з П Д В.